Е, які ви знаєте приклади сполучених посудин? Наприклад, е, раковина, або заварник чаю, або крапельниця, або шприц, наприклад. А який основний, основна властивість сполучених посудин? Що рівень води в двох посудинах завжди буде на однаковий, стовп води буде однаковий. Як поводяться рідини різної густини, налиті в сполучені посудини? Вони будуть е, перетикати з однієї посудини вільно до іншого, поки, поки вони не е, зупиняться на одному рівні. Манометр – це пристрій для вимірювання тиску. Як працює відкритий рідинний манометр? Як змінити тиск рідини, якщо збільшити його густину? Що він також у нас збільшиться. Яким є одиниці вимірювання гістра... Якими є одиниці вимірювання гідростатичного тиску? Тиск вимірюється в паскалях, атмосферний тиск в міліметрах ртутного стовпчика. Як змінюється висота рідини в манометрі, якщо тиск збільшується? І е, рідина також буде збільшуватись. Тут потрібно визначити формулами е, тиск твердого тіла на поверхню. Нам потрібно знати формулу. Тиск вимірюється як сила, прикладена до площі прикладеного тіла, який соприкасається. Сила тиску вираховується як е, тиск помножити на площу. Гідростатичний тиск – це P дорівнюється ро, Ж, H, залежить від густини, висоти стовпа та силу всесвітнього тяжіння. І сила гідростатичного тиску розраховується як F дорівнюється ро, Ж, H і помножити на площу відповідно. Тиск нерухомої та рухомої рідини називається гідростатичним. Рідина створює тиск на дно стінки посудини внаслідок дії сили тяжіння землі та плинності. Одиниця тиску рідини всі – це паскаль. Гідростатичний тиск залежить від об'єму рідини. Тут потрібно давати відповідь так чи ні. Гідростатичний тиск залежить від густини рідини та висоти стовпа рідини в посудині. Тиск усередині нерухомої рідини на всіх рівнях один і той самий.
Гідростатичний тиск не залежить від форми посудини. Сподіваюсь, ваші відповіді також були схожими. Який тиск показує ртутний барометр? Виразити це в паскалях, якщо нам задано в е, е, початку нам потрібно визначити е, ціну поділки такого вимірювального приладу. Нам це ми визначаємо, е, скільки в нас показує е, цей прилад шкалу, шкала його. Ми беремо дві будь-які сусідні позначки, наприклад, п'ятдесят та сорок, визначаємо різницю, ділимо на кількість рисочок між ними, це також десять, і десять поділити на десять – це один міліметр ртутного стовпчика. Відповідно, нам потрібно зображення погане, ось так. Подивитися, це в нас приблизно буде п'ятдесят і посередині це п'ятдесят п'ять. Відповідно, тиск у нас п'ятсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. Ми з вами до цього записували, що один міліметр ртутного стовпчика – це сто тридцять три цілих три десятих паскаля. Нам потрібно це число помножити на сто тридцять три. І ми отримаємо, що в міліметрах ртутного стовпчика це п'ятсот п'ятдесят, це значення в паскалях це сімдесят три тисячі триста п'ятнадцять. Це так само, коли ми беремо кілограми, перекладаємо в грами, мілі перекладаємо в кілометри, тобто це рівно ді-, одне й те ж саме значення тиску. Відкрити з обох кінців подібну, В-подібну трубку, підковоподібну, заповнену незмішуваними рідинами, наприклад, газом і водою. Газ – це керосин, у якому з рядків обидва твердження щодо тиску П, зазначених на малюнку точках, є правильним. Перший точно ні, тому що тиск в точці А не дорівнюється в точці Б, тому що стовпчик, якщо ми кажемо, що тиск – це ро Ж H, то H тут буде більший. І е, тиск в точці Е не дорівнюється точці F. Далі, тиск в точці С більше за тиск в точці Д. Ну, це схоже на правду. А ось тиск в точці П Е не дорівнюється тиску П Б.
І ми бачимо вже правильну відповідь. Той тиск в точці С дорівнюється тиску в точці Д, і тиск в точці П Е дорівнюється тиску в точці F. На малюнку зобразили різні відкриті згору сполучені посудини. Посудини заповнили однаковою рідиною, в яких посудинах рідина встановилась на однаковому рівні. Ми вже знаємо, ми дивилися це, що в це особливість сполучених посудинах, що вода буде зберігатися незалежно від форми, об'єму в усіх посудинах на одному рівні, тобто відповідь остання. В одне з колін сполучених посудин налили воду, висота стовпчика якої двадцять п'ять сантиметрів. Цю задачу, будь ласка, починаємо записувати. Якої висоти має бути стовпчик олії в іншому коліні? Нам дана висота стовпчика двадцять п'ять сантиметрів. Нам сказано, що рідина вода, ми дивимося густину води, чистої води, так? Це тисяча кілограм на метр кубічний. Нам дана, що інша рідина – це олія. Ми дивимося густину олії дев'ятсот кілограм на метр кубічний. Нам потрібно знайти аш два. Ми перекладаємо сантиметри в метри, для цього значення ділимо на сто. І ми знаємо, що густини, е, є таке відношення, що густина відноситься до густини два, як висота, взаємно обернена, як висота два відноситься до висоти один. З цієї формули ми виразимо наше аш два. Потім підставляємо чисельні значення, отримаємо приблизно висота стовпа олії, щоб було в сполучених посудинах е, умова рівноваги, так, нуль цілих двадцять вісім метрів або двадцять вісім сантиметрів. Е, Ви бачите на екрані правильне е, оформлення таких задач. У ліве коліно сполучених посудин налито воду, а у праве сто, е, коліно газ. Висота стовпа газу тридцять сантиметрів. Потрібно знайти, наскільки рівень води в лівому коліні нижчий від верхнього рівня газу. Відповідно, нам дан е, рідина газ, нам дана рідина вода, нам дан стовпчик газу, нам потрібно знайти, наскільки зміниться стовпчик вод, з газу води. Знов ми записуємо це співвідношення, але нам невідомо аш два. Ми його знаходимо, як у попередній задачі, тобто висота стовпи води двадцять чотири сантиметри, але нам потрібно знайти різницю, наскільки буде один стовпчик більше за інший. І це буде на шість сантиметрів. Тобто приблизно, якщо ми це намалюємо, так, у нас є сполучення посудина, Так? Тут в нас буде вода, а ось тут і трошки більше на шість сантиметрів буде газ, керосин. У рідинному манометрі міститься ртуть. Праве коліно манометра відкрите в атмосферу. Який тиск у балоні, якщо атмосферний тиск дорівнюється сто кілопаскалей? Записуємо, що нам дана атмосферний тиск. Записуємо, що нам дана густина ртуті, це тринадцять тисяч шістсот кілограмів на метр кубічний. Записуємо, що нам дана висота ртуті, це сорок сантиметрів. Можна записати, що нам дано за замовчуванням Ж, але якщо ви одразу не зрозуміли, що в нашій формулі вона буде застосована, то це не помилка, якщо ми її не пишемо в дано. Нам потрібно знайти тиск у балоні. Кілопаскалі перекладаємо в паскалі, сантиметри в метри. Ми розуміємо, що тиск в балоні буде набагато е, менше, ніж е, тиск в атмосфері, тому що відкритий. Відповідно, е, тиск в балоні дорівнюється атмосферний тиск мінус атмо... тиск ртуті. Тиск ртуті розраховується як ро Ж H. Тиск в нерухомій рідині. Відповідно, формула можна окремо розв'язувати, можна з'єднати в одну. Для цього тиск ртуті, тиск атмосферний ми віднімаємо ро Ж H. сто кілопаскалій – це сто тисяч паскалій, мінус тринадцять тисяч шістсот помножити на десять і помножити на нуль цілих чотири десятих метра. Це буде е, тиск в балоні сорок п'ять цілих шість десятих кілопаскалій або сорок п'ять тисяч шістсот паскалій. Знов таки приклад правильної розв'язаної задачі. Зображення цієї задачі є. Який тиск створює газ на дно бочки, висота якої одна ціла дві десятих метра? Нам дана висота, нам дана рідина, що це газ. Нам потрібно знайти тиск. Ну, ми знаємо ро Ж H. Підставляємо це і отримаємо, що тиск, який створюється на дно бочки, це дев'ять тисяч шістсот паскалів. Ці фор-, задачки ви повинні вже розв'язувати дуже легко.
Для намивання піску на будівельні майданчики використовують земснаряд, насос якого створює тиск сімсот вісімдесят п'ять кілопаскалів. На яку висоту він може подати пульс, тобто суміш води і піску, якщо її густина дорівнює тисяча вісімсот кілограмів на метр кубічний. Записуємо ті тиски, які нам дані. Е, записуємо густина, записуємо, що нам потрібно знайти висоту підняття нашого е, стовпа. Е, також е, пам'ятаю, нагадую, що ми перекладаємо кілопаскаля в паскалій. Тиск розраховується як ро Ж H, ро нам дано, Ж дано, H нам потрібно знайти за умови, що ми знаємо P. Для цього е, тиск ділимо на ро Ж. сімсот вісімдесят п'ять тисяч ми ділимо на тисячу вісімсот поділити на дев'ять і вісім. Іноді ви можете бачити і десять задач, тобто як вам зручно, так і розв'язуйте. сімдесят чотири метри. Можна округлювати до цілого значення. Тобто наш е, такий земснаряд підніме нашу суміш на відстань сімдесят чотири метри. Доволі високо. Домашнє завдання – повторити, що ми вчили за е, підручником. Це параграф тридцять три е, тиск рідини газів, тридцять чотири атмосферний тиск барометри, е, параграф е, тридцять шість гідростатичний тиск сполучені посудин. Також нагадую, що е, е, зараз я виклам самостійну роботу, яку потрібно виконати, ну, вже до кінця, е, до середини травня. Які